В продажу надходить любима тачка твого баті. Pajero Wagon 2008 року, семимісний, з газиком, з двигуном 3.8 V6. Зустрічаємо. Кенгурятник є у нас, можна пеньки їм валять або столби. Чорний на чорному, прям колір такий, як треба. Тачка вся обслугована, в гарному стані. Саме головне, це офіційний автомобіль в рідному забарвленні, без підкрасів, без ДТП, ніяких рижиків немає, тому що коли вони б'ються, тоді рижики з'являються. Поїхали, вам покажу салон. Вагони дуже полюбляють за посадку, то як ти сидиш, от просто як дядько. У нас є також здоровенний люк, можна сказати, панорама, мультимедіа, як з крузака 200-го здоровенний планшет. Також є штатна магнітола, акустика у нас Rockford, салончик зберігся в гарному стані. Руль уже власник зробив в наппу, перетягнув. І давайте зараз задній ряд ще покажу. Є ручка страха, Париж-Дакар кудись їздить. Магнітола там, якщо дітям якийсь фільм, мультики показувати. Тачка взагалі сама по собі, їх дуже полюбляють. Охота, рибалка, оффроуд. Тут місце, сідушки складуєте, матрас положили. Кайф. Запаска у нас нова, майже не використовувалась. Також є задній релінг, фаркоп, прицепні. Вагон, що ще можна сказати? Дверь чуть мене не утягнуло нею. Стара магнітола, сабвуфер, і це у нас семимісний кросовер. Плюс задній ряд сидінь можна розложити і взяти велику сім'ю і поїхати кудись кататися. Головне, ціна 12,5 тисяч доларів за цей вагон. Він вас чекає.